Зараз все запуститься. Чи ви мене чуєте? Це наша назва, а це я. А, хто з вас користується криптовалютами? А хто вже користується Trustee? Ну, достатньо багато, насправді. Але я думаю, що після виступу буде більше, і якщо ви зараз ще не знаєте, чи варто вам ставити Trustee, я сподіваюся, після ви будете це знати. І підходьте до нашого стенду, у нас там супер людяна підтримка, стоїть, розказує, допомагає, і ще й призи є. І так, я дівчинка-програміст, і це в поточних умовах дуже круто. Я відповідаю за технічні складові Trustee, але от ще люблю розповідати про нас. Бо ми, коли почали в крипті взагалі бути, ми були дуже-дуже криптанами. І я і досі кажу, що всі мають знати, як працює біткоін, входи, виходи, все от це. Але коли двадцять четвертого лютого мені Вадим зранку позвонив і сказав, ти бачила? Я кажу, що, у нас сервера впали, ми не можемо нічого робити. Він каже, да ні, там ракети. Я кажу, да, сервера працюють, хорошо. І виявилося, що коли криптан відправляє свою дружину, дітей і е, собачку в Польщу, то коли він їм каже, запам'ятай ці дванадцять слов, і ти ніколи не будеш більше бідною, вона каже, я умру бідний, все. Я ніколи не розберуся, мене хтось десь кине. І ми двадцять п'ятого лютого вже почали плюс робити. І почали якісь там волонтерські штуки. Я в Києві возила гроші, нал, безнал, ну бо банків не було там, ну було непонятно, як з ячейки винуть, коли всі поїхали, от ти з цим чемоданом денег, а вони вже в іншій країні, і що робити? І ми зробили якби таке, оте, що ми для себе хотіли, і перший реліз плюса був у травні двадцять другого року, публічний. Ну, тобто ми до цього вже показували його своїм там. Міла, зайди, вон номер телефона свій веди, там тебе гроші чекають. До речі, одна з фішок плюса, ви можете відправити гроші людині, якої ще нема в плюсі. Тобто ви не, вам не треба казати, дай мені свою адресу, вона що за адреса, що? Ну, деревня дедушки якась. Ну, ти такий T R X, вон зайди, да? Ти кажеш, дай мені номер телефона. Дуже класно на офіціантках працює, кажеш, ви хочете чайові в крипті? Дайте номер телефону, щас, і заодно номер телефону у вас.
І оце наш застосуночок. Бачите, який він гарненький, і з картою. Чому карта теж? Бо коли ми зробили застосунок, ми використали всі свої знання, всі свої здобутки, що ми знали по українському криптоком'юніті. І були вендори, які поставляли гривню, вивод на карти гривні, там можна було кинути якийсь донат бабушці, мамі на їх карту напряму. А потім е, прийшла регуляція і сказала, щось ви забагато там виводите чи ще щось. І ми випустили карту. Це десь через півроку ми почали над нею працювати. І, е, я не пам'ятаю, минулого року влітку, бо дуже швидко все несеться, з'явилася наша картка. Ви можете завдяки ній заводити крипту в гаманець, от, от основні валюти, а потім витрачати, не виводячи в гривню. Оце виглядає отак, пік-пік. У нас любима є футболка моя колекціонна вже, там єдинорожок робить пік-пік. Вам не треба знати, що там на карті, вам не треба думати, що ви витрачаєте біткоін, ю ес ді ти. Вам не треба навіть, це для дівчат, здогадуватись, як вона поповнюється. Ви просто кажете, от мій номер телефона, і завтра я їду, і мені п'ятдесят тисяч євро, звісно, вистачить. Но бажано, звісно, випустити ще пару карток мені. У нас нова фішка, це для постійних користувачів Trustee. Ми випускаємо додаткові три саб-аккаунти. У вас є, і у них теж можна там один собі, один дружині, да, щоб якщо ви свою картку дружині додали в телефон, може у вас там забагато грошей, на вашу, якби, точку зору. Що ще це дає? Люди завжди кажуть, що може курс у вас не такий. Ні, ну може у вас і не такий, якщо ви пішли в подворотню десь з наліком, там закинули, кудись вивели. Але якщо ми кажемо про білі гроші, які є доступні, ліцензовані, і ніхто вам не заборонить їми користуватись, незалежно від якихось примх конкретних чиновників з конкретними якимись постановами, то ми вам гарантуємо, що цей курс ви його помічати не будете. Навіть якщо десь на ринку, от в подворотні, буквально в подворотні, ви знайдете краще. Я вважаю, ну, наприклад, я провела лічний експеримент, я витратила день часу, я їздила з наліком, я заработала сімсот гривень. Я думаю, що за день свого життя я можу заработати більше, не возять з деньгами. Це наші суперліміти по кожній з карток. Тобто, ще раз, у нас це по одній картці, і, в принципі, знімати в А Т М вам не треба.
І чому ще це круто, що це єврокарта? Бо ми, коли в Україні, да, то ми використовуємо євро, ну, конвертація MasterCard йде, це система MasterCard, на жаль, не ми зарабатуємо. Але коли ми в Європі, це взагалі один до одного, жодних процентів, ви знаєте, скільки у вашої сім'ї там, чи на вашу покупку йде грошей. І бачите, оце моя любима схемка, я її попросила, щоб домалювали. Як це виглядає? Коли людина, умовно, наш якби захисник чи ще хтось, просить щось йому заказати. Да? Якщо ми будемо збирати на волонтерські рахунки в українському банку, ви вже знаєте, що інколи це теж підпадає під якісь розгляди. Він може одразу збирати в крипті серед своїх друзів, як там ми всі збирали. Він може відправляти своїй там подрузі, яка в Варшаві, щось йому купить за карту, не парячись тим, що вона зараз робить. Тобто їй не треба нікуди йти. Їй достатньо просто в магазині оплатити картою. Вибачте, що я п'ятий раз це повторюю, але для мене це такий крипта виходить в світ, просто crushing experience. І відправляю йому, і все. І, в принципі, навіть за перевозку вона може заплатити в крипті, або просто там людині якісь крипту перевести, і вона відвезе. От цей слайдик, будь ласочка, прям всі зараз телефончиками, особливо я запам'ятала, в кого нема Trustee. Я, я помню, я помню тих людей, які не підняли руку. Ви можете зараз поставити додаток, ви прямо зараз можете випустити картку, якщо у вас є з собою документи. На жаль, знов таки, через те, що ми білі, пушисті і дуже ліцензовані в Європі, внимание, то ми збираємо ваші документи, але вони для ліцензії в Європі, вони нікуди в інші учреждення не йдуть, скажімо так. Да, мені запрещають многі слова казати на камери, але я надіюсь, ви всі здогадуєтесь, які саме слова в цьому місці. Так, всі засканували? Ні, я не бачу ваших ручок. Хорошо, ладно. Це сума, яку загалом Україна і саме офіційно зібрала в крипті на свої криптогаманці. Це те, що збирали Юнайтед двадцять чотири, це те, що Віталік Бутерін, Джастін Сан нам відправив. І насправді це що каже? Що люди готові вкладати в крипті в країну, яка бореться за незалежність, за свободу, коли, бо криптани, вони в принципі за свободу. Тому коли кажуть, що ти борешся за свободу отут, а тут трошечки не свободний, а тут трошечки твою свободу, то якось це ну, не, не зовсім по-криптанськи. А це наша особиста, ну, якби, перемога, чи, я не знаю, досягнення. У нас зараз спільна акція з Азовом. Ми збираємо на патронатну службу. Я чомусь її кожен раз хочу сказати патронажна, бо я вважаю, що треба в патрони вкладатись, а не...
Якби, в, ну, це на реабілітацію. Це дуже прикольна штука, там люди ставлять протези, реабілітують наших воїнів. І, в принципі, це ну, така гарна справа. Ми збираємося зібрати декілька мільйонів.